Доброго дня, шановні гості! Сьогодні ми продовжимо захоплюючу подорож до Венеції, міста легенди, що здатне перенести нас у світ розкоші та романтики. Кожна вуличка, кожний канал має свою власну історію, яку ми маємо намір розкрити вам. Приготуйтесь до вражаючих краєвидів, архітектурних шедеврів та незабутнього відчуття казки. Також водне місто відоме своїми численними бутіками, художніми галереями та магазинами, що спеціалізуються на різноманітних товарах, від розкішних брендів до традиційних венеціанських ремесел, таких як муранське скло та карнавальні маски. Версарі є магазином такого типу, який ви можете помітити завдяки стильній вивісці. Він пропонує унікальні товари, які відображають багату культуру та мистецтво Венеції. Я б рекомендував звернути увагу на цей місцевий бутік, де можна знайти унікальні сувеніри та витвори мистецтва, ідеальні для того, щоб забрати із собою шматочок цього неповторного міста. Calle Prima della Donzella – це назва вулиці у Венеції, табличка з якою знаходиться вище на стіні цієї будівлі. У водному місті Калле позначає вузький провулок, яких у перлині Адріатики безліч, і кожен з них має свою унікальну атмосферу та історію. Вулиці у Венеції часто дуже вузькі, бруковані і звивисті, що створює особливу інтимну атмосферу. Уздовж них можна знайти багато маленьких магазинчиків, ательє, кафе та приватні житла. Стіни будівель по обидва боки вулиці найчастіше прикрашені вікнами з шармом старого світу, квітковими горщиками та традиційними венеціанськими шторами. Прогулянка Calle Prima della Donzella пропонує занурення у повсякденне життя Венеції, далеке від туристичних натовпів. Це ідеальне місце для тих, хто хоче відчути справжній дух міста та побачити, як живуть місцеві жителі.
Вузькі венеціанські вулиці часто є ідеальною локацією для фотографій, пропонуючи мальовничі ракурси та унікальні сцени повсякденного життя. Варто вивчати ці вулиці пішки, тому що багато з них надто вузькі для транспорту. Будьте готові до того, що на самостійних прогулянках можете заблукати. Це частина задоволення від дослідження Венеції. Як ви вже могли помітити, перехожі із собаками у водному місті – це досить звичайне видовище, що відображає місцевий побут і любов венеціанців до своїх вихованців. На вулицях Венеції можна зустріти різні породи собак – від маленьких йоркширських тер'єрів і пуделів до більших лабрадорів і ретріверів. Кожна з них, чи то породиста, чи дворняжка, виглядає доглянутою та улюбленою. Не рідкість побачити їх в одязі, особливо в холодну пору року. Деякі власники одягають своїх вихованців у стильні светри, плащі від дощу або навіть маленькі черевики, що захищають лапи від вологи та бруду. Більшість собак на вулицях Венеції поводяться спокійно та доброзичливо. Вони звикли до багатьох людей та інших собак, а також до шуму міста. Венеціанці зазвичай вигулюють собак на повідках. Вони можуть гуляти вузькими вуличками, площами та набережними, іноді зупиняючись, щоб дозволити своїм песикам насолодитися навколишнім середовищем. Перехожі із собаками додають затишок і жвавість в атмосферу Венеції, наголошуючи на суспільній любові та повазі до тварин у цьому прекрасному місті. Магазин з черепами, який знаходиться праворуч від вас, це унікальне та еклектичне місце, що пропонує різноманітність товарів, пов'язаних з цією містичною та символічною тематикою. Входячи до магазину, відвідувачі поринають у таємничу та загадкову атмосферу. Інтер'єр часто може бути оформлений у темних тонах із використанням вінтажних чи готичних елементів декору. Висвітлення стримане, що додає місцю містичності.
Крамниця пропонує широкий вибір товарів із зображенням або формою черепів. Це часто ювелірні вироби, такі як кільця, намиста та браслети, декоративні предмети для дому, фігурки, художні роботи, а також одяг та аксесуари з черепами. До того ж, тут продаються колекційні предмети, наприклад, репліки історичних артефактів або робіт місцевих художників. Магазин приваблює широке коло відвідувачів від колекціонерів та любителів мистецтва до тих, хто цікавиться готичною культурою чи шукає незвичайні сувеніри. Хоча черепи і можуть асоціюватися з похмурістю, вони також мають глибокий символічний зміст, пов'язаний з швидкоплинністю життя та мистецтвом ванітас. У місті з багатою історією та любов'ю до витончених мистецтв такий магазин відображає місцевий колорит та повагу до історії. Власник або продавці в цій крамниці мають глибокі знання про свої товари і можуть розповісти відвідувачам про походження та значення предметів. Відвідування магазину з черепами у Венеції може стати незвичайним і незабутнім досвідом, що дозволяє глибше поринути в унікальну культурну атмосферу цього загадкового міста. Понте деле Спаде у Венеції – це міст, названий на честь історичної таверни До Спаде, розташований прямо перед вами. Міст знаходиться у центральній частині Венеції. Він сполучає два береги одного з численних венеціанських каналів. Назва мосту походить від таверни До Спаде, однієї з найстаріших у Венеції, чия історія сягає корінням у глибоке минуле. До Спаде у перекладі з венеціанського діалекту означає «дві шпаги». Це місце має багате минуле та асоціюється з традиційною культурою. Як і безліч понтонів Венеції, Понте деле Спаде виконаний у традиційному стилі, з кам'яними сходами та поручнями. Місцеві мости часто є не просто практичними спорудами, а й важливими елементами міського ландшафту, що додають місту унікального характеру.
Ця область міста просякнута атмосферою старовини та справжнього венеціанського життя. Прогулюючись атмосферним місцем, можна відчути дух історії і поринути в унікальну атмосферу міста. Хоча понтон може бути таким відомим, як інші знамениті мости Венеції, він є чудовим прикладом не найменш чарівних куточків міста. Район навколо мосту та таверни до Спаде пропонує туристам можливість насолодитися автентичною венеціанською кухнею та атмосферою. Відвідування Понте деле Доспаде – це чудова можливість для туристів дослідити менш відомі, але не менш мальовничі місця Венеції та відчути зв'язок часів у цьому унікальному та історично насиченому місті. Касса ді Ріспарміо ді Венеція, що в перекладі означає «Ощадна каса Венеції», є історично однією з банківських установ міста і знаходиться з лівого боку. Вона була частиною ширшої мережі ощадних кас в Італії, які відігравали ключову роль в економічному житті країни, пропонуючи послуги зі збереження та кредитування. Касса ді Ріспарміо ді Венеція була заснована в 19 столітті і довгий час була однією із найважливіших фінансових інституцій у Венеції. Ці установи, як правило, були створені для підтримки місцевого населення, підприємців та сприяння розвитку місцевої економіки. Будинки, в яких розміщувалися подібні установи, часто мають історичну та архітектурну цінність. Вони можуть відрізнятися величним фасадом та інтер'єром, відображаючи багатство та важливість цих інститутів у минулому. У наші дні багато традиційних ощадних кас, включаючи Касса ді Ріспарміо ді Венеція, зазнали значних змін. Вони могли бути приватизовані, злившись із більшими банківськими групами, або перетворені на сучасні фінансові установи. Незважаючи на зміни у банківській системі Італії, історія таких установ, як Касса ді Ріспарміо ді Венеція, залишається важливою частиною культурної та економічної спадщини міста. Хоча будівлі банків не завжди відкриті для широкої публіки, їх архітектурна краса та історичне значення роблять їх цікавим об'єктом для огляду хоча б ззовні під час прогулянок Венецією.
Таким чином, Касса ді Ріспарміо ді Венеція є частиною багатої історії Венеції, відбиваючи розвиток фінансової системи та внесок цих установ у розвиток міської економіки та суспільства. В якийсь момент вас може зацікавити вид на Гранд-канал з іншої точки, і саме тому ми піднялися на оглядовий майданчик. У місті є ще кілька місць, звідки відкривається чудовий краєвид на Гранд-канал. Проте справжній оглядовий майданчик прямо над каналом – це рідкість через історичну забудову та унікальну архітектуру міста. Але, не дивлячись на це, існує кілька цікавих точок. Наприклад, один відомий понтон – міст Академії, також надає чудові види на канал і є популярним місцем для любителів фотографії. Деякі готелі та ресторани, розташовані вздовж Гранд-каналу, мають тераси або вікна з видом на канал. Звідти відкриваються захоплюючі панорами, особливо увечері, коли канал оживає світлом та кольором. Фондако деї Тедескі так само може допомогти з цим завданням. Це розкішний торговий центр, розташований неподалік мосту Ріальто. Має безкоштовну оглядову терасу на даху, звідки відкривається чудовий краєвид на Гранд-канал і місто. Кожне з цих місць пропонує унікальну перспективу та можливість оцінити красу та масштаб Гранд-каналу, однієї із найзнаменитіших водних артерій світу. Нижче сходами на правій стороні знаходиться люксовий бутік. Сіслей – це відомий міжнародний бренд модного одягу, який належить італійській компанії Benetton Group. Ця торгова марка славиться своїм сучасним підходом до дизайну та якісними матеріалами. Магазини Сіслей у Венеції зазвичай знаходяться в центральних районах міста, поблизу інших магазинів туристичних визначних пам'яток. Вони можуть бути розташовані на жвавих вулицях або торгових центрах. Сіслей пропонує чоловічий та жіночий одяг, включаючи сукні, сорочки, штани, верхній одяг та аксесуари. Стиль бренду поєднує в собі елегантність та сучасні тенденції, пропонуючи як повсякденний, так і більш формальний одяг.
Дані магазини зазвичай оформлені стильно та сучасно. Внутрішній простір магазину створено так, щоб підкреслити якість та дизайн пропонованого одягу, створюючи приємну атмосферу для покупок. Сіслей приваблює широке коло покупців, які цінують якість, стиль та сучасний дизайн в одязі. Персонал у магазинах доброзичливий і готовий допомогти з вибором одягу, надаючи поради щодо стилю та розмірів. Відвідування магазину Сіслей у Венеції може стати чудовим досвідом для тих, хто шукає модний одяг високої якості та хоче додати у свій гардероб вишукане італійське вбрання. Рухаючись далі, праворуч ви можете помітити корисне місце для всіх туристів – це обмінний пункт. Обмінні точки валют у Венеції зазвичай розташовані в туристичних районах, таких як навколо площі Сан-Марко, вздовж Гранд-каналу, біля вокзалів та основних туристичних маршрутів. Вони також можуть знаходитися в аеропорту та порту. Обмінники пропонують послуги щодо обміну основних іноземних валют на євро. Деякі з них також можуть пропонувати додаткові фінансові послуги, такі як переказ грошей, туристичні чеки та інше. Важливо, що курси обміну та комісії можуть сильно змінюватися від одного обмінного пункту до іншого. Часто в туристичних зонах курси можуть бути менш вигідними, ніж у банках або віддалених від центру місцях. Обмінні пункти в туристичних районах зазвичай працюють щодня, включаючи вихідні, щоб обслуговувати туристів. Тим не менш, режим роботи може змінюватись, тому краще перевірити це заздалегідь. Як альтернатива обмінним пунктам, відвідувачі можуть зняти готівку в банкоматах, які зазвичай пропонують конкурентноспроможні курси обміну та низькі комісії. Більшість магазинів та ресторанів у Венеції також приймають кредитні картки. До того ж, рекомендую порівняти курси в декількох обмінних пунктах перед здійсненням обміну. І плюс корисно знати приблизний поточний обмінний курс, щоб оцінити вигідність пропозиції. Обмінні пункти у Венеції є зручною послугою для туристів, але завжди варто бути уважним до умов обміну та шукати найвигідніші пропозиції.
Бар Баккаро Джаз у Венеції – це популярне місце серед туристів та місцевих жителів, відоме своєю невимушеною атмосферою, музикою та унікальним інтер'єром. Він знаходиться неподалік від вас і приваблює своїм цікавим виглядом. Баккаро Джаз поєднує стиль традиційного венеціанського баккаро, невеликого бару або закусочної, із елементами джаз-бару. Це місце приваблює відвідувачів своєю розслабленою та доброзичливою атмосферою, де можна насолодитися напоями та музикою. Як випливає з назви, у барі грає джазова музика, що додає особливої атмосфери. Часто тут звучать як класичні джазові композиції, так і сучасні інтерпретації. Однією з особливостей Баккаро Джаз є його унікальний інтер'єр із колекцією бюстгальтерів, що прикрашають стелю та стіни бару. Ця незвичайна декорація робить бар впізнаваним і додає йому індивідуальності. У закладі пропонується широкий вибір напоїв, включаючи різні види вина, коктейлі, місцеві аперитиви, як шприц, а також закуски та легкі страви. Це місце популярне як серед туристів, так і серед місцевих, завдяки своїй вишуканій атмосфері та якісній музиці. Відвідування Баккаро Джаз пропонує унікальний досвід венеціанського нічного життя, поєднуючи місцеві традиції з міжнародним почуттям стилю та культури. Це місце ідеально підходить для тих, хто хоче розслабитися після дня, проведеного у дослідженні міста, та насолодитися живою музикою у затишній атмосфері. Дякую вам, шановні гості, що обрали саме нашу екскурсію та довірились нам. Нехай ваші спогади про Венецію будуть наповнені красою, історією та невимовними емоціями. До нових зустрічей!